Серед експонатів, що зберігаються у фондах музею Лесі Українки, є серія малюнків «Повернення в Україну». Авторка робіт Ольга Сергіїв, онука Олени Пчілки. Серія складається з 10 неймовірних малюнків: портрети Олени Пчілки, Ізидори Косач-Борисової, Лесі Українки, краєвид з річкою, весна в степу, сільські дітки, прання білизни, вікно, хата в Гадячі, де народилася Олена Пчілка. Перекуримо й послухаємо. У листі до Віри Римської від 23 грудня 1991 року Ольга Сергіїв пише: В основу цих картин увійшли майже столітньої давності фотооригінали, що вже так повицвітали, що тільки в лупу деталі ще можна побачити. Малювала я ці картини в 1982 році для еміграційного молодого покоління.
Мені лишилось вже мало часу, тому я живу лише майбутнім України. Майбутнім. Ось чому настав час тепер сконцентрувати всі наші зусилля, щоб досвід боротьби усіх поколінь, що боролись за українську державу, просвітив сучасну молодь. Треба повернути їй украдену правду про українську культуру, про мистецтво, науку та мучеників, що творили її.
У рамках відзначення 175-річчя від дня народження Олени Пчілки у літературно-меморіальному музеї Лесі Українки діє виставка картин Ольги Сергіїв. Усі бажаючі можуть її відвідати упродовж червня.